Don't push the horses.
Don't push the horses. Don't push the horses. Don't push the horses.
Don't push the horses.
Привіт усім! З вами знову Вадим. І перше, що я хочу зробити, це передати величезне привітання нашому чемпіону Олександру Усику. Просто браво, Саша! Ми всі дивилися, вболівали, кричали та навіть підскакували з диванів. Ти просто машина, як кажуть в Італії, гранде кампіоне. Ну а тепер до теми. Сьогодні поговоримо про життя в Італії. Таке, яке воно є насправді. Не в Інстаграм, не в Фейсбук, не в серіалах про романтику Тоскани, а в реальності. З юмором, ну і чесно скажу, без прикрас, але з любов'ю до країни, яка навчила мене найголовнішого – Don't push the horses. Не спіши, дихай і насолоджуйся, а також живи. Отож, дольче віта – це не міф. Усі ми чули цей вислів «La dolce vita» – солодке життя. І ти думаєш, о, це, мабуть, про життя на віллі, з вином, білим капелюхом і з музикою з фільмі «Римські канікули». Але насправді дольче віта – це не розкіш, це стиль життя. Італієць може пити каву годинами, представте собі, або сперечатися із баристою, яка краще арабіка кава чи робуста. І потім піти додому, сісти на балкон, дивитися, як росте базилік, і це буде день. А продуктивність? Хм, ну не сьогодні. Італійці не женуться, вони не квапляться, їхній девіз по життю – ну ти спочатку поспи, потім подумай, а потім, якщо буде настрій, зроби. Робота не вовк, в ліс не побіжить. У нас, українців, часто робота – це все. Працюй, греби, втомлюйся, а головне – йде результат. А в Італії кажуть «Lavora per vivere, non vivere per lavorare». Тобто працюй, щоб жити, а не жити, щоб працювати. П'ятниця тут починається ще в четвер, а обід – це святе. Не дай Боже подзвонити комусь з італійців між часу до трьох, тебе просто вважатимуть психом. У цей час або їдять, або переварюють. Навіть сантехнік, який обіцяв тобі прийти вранці, може з'явитися у три тридцять з посмішкою і словами «Ma tranquillo, don't push the horses». І на цьому все. Пенсії в Італії – це ціла опера. Ті, хто отримують по тисячу триста — дві тисячі євро на місяць, це просто люди, які працювали дуже довго, чесно і все життя. Їм добре, а є ті, хто сидять на просто мінімальці п'ятсот-шістсот євро.
Вони в супермаркеті рахують кожний помідор. Але навіть пенсіонери тут не скислі. Вони в барі зранку просто п'ють каву, грають у карти, обговорюють політику і з таким виразом е, обличчя, ніби вони просто щойно підписали мирну угоду з Німеччиною. І навіть якщо в них мало грошей, вони не знайдуть спосіб влаштуватися собі е, ту дольче віту. Вони куплять одну пляшку дешевого вина, розіллють на всю вулицю, поставлять радіо і все. Вечірка буде готова. Відпустка в Італії – це святе. Наприклад, в серпні вся Італія як вимерла. Лікарні закриті, усі йдуть на ферії. Магазини теж будуть закриті. Навіть місцевий мер пише записку: е, вибачте, я в Сицилії, не турбуйте мене і не забувайте поливати квіти. Тому що серпень – це місяць, де життя, море, сонце, вечірніх прогулянок і, головне, ніякого напрягу. Тут відпустка не бонус, а право. І ніхто не соромиться ним просто користуватися. Усі йдуть на відпустку. Буденне життя тут, наприклад, як фільм, тільки без спецефектів. Просто уявіть собі понеділок. Ви йдете в пекарню, там уже бабця е, Тереза, наприклад, сперечається з, пек- з пекарем, чому сьогодні круасани не такі хрусткі, як були вчора. І потім кафе. Бариста Джованні питає вас, як там ваша донька, чи краще стало після бронхіту і так далі. Далі, м'ясна лавка, де м'ясник, наприклад, пригощає вас салямі, щоб опробувати новий товар, а просто так, бо у нього сьогодні просто гарний настрій. І все це без поспіху і без злості, без «ну давай, велоче, велоче». Життя тут не спринт, це такий повільний теплий марафон з ароматом розмарину. Повірте, мені це так. Ну а якщо поговорити про їжу, це просто любов. Їжа в Італії – це не просто наїстися, це подія, ритуал і зустріч душ. Тут ніхто не їсть стоячи з телефоном, наприклад, в руці. Це образа для пасти або іншої страви. Перший курс – це паста, другий – м'ясо або риба. Потім йдуть овочі, потім йдуть сир, потім йде кава, і тільки після цього всього ти зможеш сказати: «О, нарешті я просто живу». А ще жодних швидких дієт. Якщо ти на дієті, їж те саме, але трішки менше, але їж добре. Дієта на гречці тут викликає шок і просто співчуття. Поговоримо про стосунки друзів і сім'ю. Сім'я в Італії – це не тільки про мама і папа, це ще сімдесят три двоюрідних, чотири хрещених, сусідка Марія, яка бачила тебе в підгузках, е, її друг, друг батька, який колись був священником, а тепер знає вас вся церква, а тепер робіть просто усі разом ньоки. І тут усі просто всіх знають, усі спілкуються, якщо ти живеш просто десь роками, тебе приймуть у свій, так скажемо, клан. А про самотність тут воно е, дуже рідкісне. Воно навіть якщо ти сам живеш, тебе знайде хтось із місцевих, щоб сказати е, «Чао, come stai, come va», тобто привіт, як справи, що поробляєш, або пішли вип'ємо каву. І все. Е, самотність тут дуже слово специфічне. Ну а поговоримо також про автомобілі, пробки і спокій. Трафік в Італії – це просто окрема енергія. У центрі Рима, наприклад, це як гра в Маріо Карт. Хтось перший, хтось правий, хтось ззаді, хтось зліва. Але навіть у пробках італійці не нервуються. Вони включають радіо, відкривають вікна, курять і можуть навіть заспівати щось з Адріано Челентано. І чому ж? Бо знову ж таки,
Don't push the horses.
куди ж ти спішиш, так скажемо? Життя все ж одно йде, як воно хоче. Психологія спокою, так скажем. Італієць не буде переживати через те, щось, наприклад, що трапилося або що трапиться завтра. Наприклад, дощ буде чи що. Ну, значить, завтра будемо з парасолькою, так скажемо, якщо буде дощ. Затримали зарплату, ну, зате в барі сьогодні давали безкоштовний круасан, як оферта або омаджо. Зламалася машина, а може це просто знак, що це час більше ходити пішки. І вони реально просто вміють жити тут і зараз, не паритися, не нервуватися. А ми, мігранти, часто чогось не вміємо, не знаємо, але з часом трішки в них вчимося. Бо ця країна лікує поспіх і паніку е, вином своїм, пастою і навіть порадами від людей, які нікуди не спішать. Але не все так солодко, як кажеться. Звісно, не будемо брехати, тут і є проблеми, е, та ж сама бюрократія, і це просто ад. І просто зробити якісь документи, це займе не три місяця, а дві молитви і одну пляшечку вина. Дороги іноді як після бомбардування, а політика, ну давайте просто скажемо, цирк з трьома аренами. Але люди не перестають жити красиво, не втрачають почуття гумору і завжди знаходять спосіб сказати: «Va bene, дай, все буде добре, не переживай, все піде так, як має йти». Ну, на цьому, думаю, все. Ну що ж, друзі, отака вона Італія. З одного боку безлад, шум, черги, старі фіати, які заводяться з молитвою і з пляшкою тої самого вина. А з іншого, ну, тепло, душа, смачна їжа, спокій і головне вміння жити, а не виживати, а просто жити. Ти просто встигнеш це все зробити. Спочатку кава, базилік, сонце, а потім спокій.
Дякую, що додивилися до кінця. Ставте лайк, якщо сподобалося це відео. Напишіть в коментарях, е, яка частина життя в Італії вас вразила найбільше. Може, хтось вже з вас тут живе, е, або тільки мріє сюди приїхати. Залишайтеся зі мною, попереду ще дуже багато цікавих тем. І не забувайте привітати Усика в коментарях під відео. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!